Як можна повагу до таких людей брати? Яке, блін, ні одною тичкою не дає. Ну, тому що хочу піти після, ну, хочу закінчити одинадцять класів і піти в політех. А там ж, начебто, якщо треба ж одинадцять класів закінчити, щоб йти. Дякую за тридцять лайкосів. Не знаю. Мені сказали, що треба вчитися до одинадцятого, щоб потім піти до нього. А це ж танк за третю партію О Б З? Да, О Б З два точка нуль, третій рівень. Ну, третя компанія. І відійду поближче до драбини. І до Істон.
Какие волосы, какие плечи,
Пойдет. У нас дві млехи, оказується, є. Одну я вже продамажив, а друга тільки очікує. Асіст. За ти, братанчик, так получаєш. А в мене такий ортостатист кожен день бої по п'ятнадцять хвилин чисто. Я не знаю, що як так можна довго грати там командою. При тому, коли ти помираєш на восьмій хвилині, в тебе рахунок, наприклад, який там вісім шість, і вони дограють через, блін, до п'ятнадцяти хвилин. Ну я гарно свічу. тисяча шістсот асіста. Ладно, давай відкажемо з тобою дробіну чуть. Мінус сотку у нас не... А, ну нормально, дробіну пробила. Ма, у нас е, шанси є тут. Дати непоганий бій. Ух ти, падлюка яка. Пробивати навчилася. Боже, що тут відбувається? Нормально, це по мені взагалі не попав. По цьому я підпал дав. І то я намагаюся ховатися. Боже, а що тут відбувається, не можу зрозуміти. У мене вже, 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 у мене в кармі є четвертий, спереду млеха, ззаду бешка, яка влітає, не пробиває мене, Ріночеронте. Я не розумію нічого. Просто все так швидко відбулося, блін. Я влітаю, в мене влітає раз бешка, пробиває трьома снарядами. Потім їде на мене млеха, я її добиваю, потім добиваю Ріночеронте за рахунок підпалу, потім Е чотири по мені не попадає в корму. Млеха не пробиває. Ой, коротше, чертовщина якась відбувається.
Я цей бій вийшов наскільки? О, та нормально, сім з половиною тисяч. Думаю. Сума лишньої не буває. Я бачу. Хорош. То можна чисто було фугасом харкнути. А, ти диви, як вони слажно спрацювали. ТВПшка навіть не встигла одуплитися. І що у нас тут? Давай тут. Не знаю, сотка так до цього. Ой-ой-ой, як його арта засила, ти диви. Просто на чотириста йому харкнула. Я його зараз б ще. Я вже думав, його ніхто не проб'є. Магія шотного китайця. Є магія шотного радянського танка, це китайська. О, чисто ті, хто ми от всі три, хто були в місті. Тобто, типу,